Кисневозалежні та не підіймаються із ліжка. Ранок ковідних пацієнтів починається із рентгену легень. Чому людям складно дихати самотужки, пояснюють оці знімки, каже лікарка Марина Наумко.
Двобічне запалення легенів, переважне ураження лівого легеневого поля. Досить таки масивна пневмонія, ураження переважно двостороннє.
Кожне друге ліжко ковідного шпиталю першої міської лікарні зайняте, каже його завідувач Антон Лисенко. У боротьбі з вірусними захворюваннями, додає, мають досвід.
Ми знайомі з вірусними захворюваннями, з вірусними пневмоніями, ми їх і раніше лікували, приймали участь в ліквідації епідемії, пандемії грипу H1N1 в 2009 році і пізніше також нас залучали до боротьби з пандеміями грипу.
Із запаленням легень 2 тижні тому до медзакладу потрапив Владислав Карпенко. Зараз на лікарняному ліжку розгадує кросворди, а раніше, каже, і не вірив, що одужає.
Почувався дуже погано. Температура, мило, все дуже було погано. Почуваюся набагато краще, витягнули, можна сказати, з того світу. Температури зараз немає, чувствую себе отлично. Просто трохи зараз є, ну, кисню не вистачає трохи.
Подружжя Віталій та Галина Лихолаї зі Сміли готуються до виписки. Із пневмоніями їх госпіталізували одночасно. У лікарні жінка зустріла і свій день народження.
Було в неділю, да, день народження прийшлося тут. Я не, кстати, не ожидала, що мені такий буде сюрприз. Прийшли, перенесли передачу, привітали з днем народження. Друзі вже тоді перетелефонували та сказали, що підтримують мене, як можуть.
Шпиталь розрахований на 70 місць, які забезпечені киснем, зауважує медичний директор першої міської лікарні Дмитро Задериголова. Якщо у відділенні бракуватиме ліжок, запрацюють інші медзаклади.
Якщо ці ліжка будуть заповнюватися, є механізм, який затверджений Міністерством охорони здоров'я, управлінням охорони здоров'я області, департаментом міським, тоді починають розгортатися медичні заклади другої лінії. Перелік їх затверджений.
На 3 виписки в день троє нових пацієнтів, переповідає фельдшер Роман Матлах. Симптоми у хворих зараз дещо відрізняються від попередніх хвиль.
Минулий рік, минула осінь, це, да, цей був штам Уханський, скажімо так, тобто 50%, 60% втрата нюху, смаку. Зараз ми це такі були, ну, превуалюючі симптоми, скажімо так, по яких ми, ну, в принципі, можна було навіть зразу сказати, там, що це коронавірус. Зараз ця симптоматика зустрічається дуже-дуже рідко або взагалі не зустрічається. По тяжкості перебігу, я думаю, що Минулий рік було трошки, трошки легше.
Умови роботи, додає фельдшер, непрості. Та найбільша радість для медиків – бачити, як пацієнти роблять перші ковтки повітря без концентратора та здоровими покидають лікарські стіни. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.